Наразі в Чернівецькому геріатричному пансіонаті проживає понад 160 людей поважного віку. З них 89 лежачі хворі. Середній вік підопічних становить 81 рік. Вже майже 12 років тут перебуває Галина Борисівна.
Маю сина, теж от, живе. Рідко коли йде, бо кожен день, неділя, свято він робить. Рідко коли. На місяць, може, два рази прийде, бо раз. Більше ні. Маю онуки, правнучки є маленькі.
84-річна бабуся каже, що доглядають за нею добре, при необхідності забезпечують ліками, проте здоров'я вже не те.
Хочу здоров'я ще трошки і хочу ще трошки ходити по цій землі. Більше нічого не хочу. Але або здоров'я, або смерть. Лиш би не мучитися.
Для усіх підопічних пансіонату представники Червоного Хреста привезли теплий одяг, взуття та продукти харчування.
Після цього ми відвідаємо наших підопічних і роздамо продуктові набори, які нам надали благодійники і відгукнулися на наш заклик з милосердям. О першій годині на базі кафе «Писанка» у нас відбудеться благодійний обід. Концертну програму наш підготували волонтери з загальноосвітньої школи номер 38, де також ми кожному особі роздамо продуктові набори, поспілкуємося з ними, узнаємо їхні проблеми і привітаємо з таким гарним святом.
Директор закладу розповідає, що держава надає фінансову підтримку, проте цьогоріч не вистачило коштів на капремонт даху. Забезпечення ліками теж залишає бажати кращого, а ось із харчуванням проблем немає. Окрім цього, знаходяться і благодійники, які допомагають зробити частковий ремонт пансіонату чи надають продукти харчування. Проте найбільше підопічні пансіонату потребують уваги та спілкування.
Працівники наші допомагають нам. У нас трошки зараз літом були студенти, тому що саме більше питання, коли питають, чого не вистачає вашим підопічним, спілкування. Вони хочуть розказати, вони заслужили. Це є ветерани, це які прожили життя, війну пройшли, відпрацювали по 40, по 50 років. Зараз, на жаль, так стало, що вони одинокі, безпомічні. Цей заклад для цього у нас і складений.
Люди, які пережили війну, декотрі голод, нині перебувають у пансіонаті і заслуговують на гідну старість та повагу. Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.